Тест про фрукти та овочі. Чи знаєте ви, звідки походять гарбуз, чорниця та брокколі? Звідки походять наші улюблені страви? Подорож в історію сільського господарства. Ми йдемо в супермаркет, вибираємо соковиті яблука, хрустку моркву і ароматний гарбуз, навіть не замислюючись про те, скільки часу ці продукти подорожували, перш ніж опинитися на наших полицях. Ми часто сприймаємо їх як належне, не розуміючи, що багато з них є результатом багатовікової праці людини, цілеспрямованого розведення та пристосування до різних умов. Це не просто овочі та фрукти, це жива історія сільського господарства, розказана нам через смак і аромат. Пам'ятаю, як у дитинстві бабуся розповідала про свої городи в селі. Там кожна грядка була скарбом, де росла не просто картопля чи помідори, а результат копіткої праці та любові. Розповіла, як обирала найкраще насіння, як стежила за кожним паростком, як оберігала врожай від шкідників та негоди. Тоді я не усвідомлював, наскільки це було цінно. Зараз, коли сама намагаюся виростити хоч щось на балконі, розумію, що моя бабуся була справжнім знавцем, хранителем традицій і знавцем секретів землеробства. Дикий предок і одомашнений результат. В основі кожної сучасної культури лежить дикий предок, рослина, яка виросла в природі, пристосована до певних умов. Саме з нього люди почали відбирати найбільш корисні і смачні екземпляри, поступово видозмінюючи їх в процесі одомашнення. Цей процес міг тривати століття або навіть тисячоліття і вимагав від людини величезного терпіння, знань і вмінь. Візьмемо, наприклад, гарбуз. Його диким предком є Секабайта піпоу, маленька гірка ягода, яка походить із Центральної Америки. Сучасні гарбузи, величезні, солодкі та різноманітні за формою, є результатом селекційної селекції, спрямованої на збільшення розміру плодів, покращення смаку та підвищення стійкості до хвороб. Уявіть собі, скільки поколінь людей працювало над створенням продукту, який ми бачимо сьогодні. Кожен з наших улюблених овочів і фруктів має схожу історію. Яблука, наприклад, походять від дикої яблуні Малассія Вестме, родом з гір Тяньшаню в Центральній Азії. Картопля, яка зараз є основним продуктом харчування в більшості країн світу, колись була дикорослим амарантом в Андах. Навіть звичні нам бобові, такі як квасоля та горох, мають своїх диких предків, які мешкають у різних куточках світу.
Географія смаку. Звідки наша продукція? Цікаво простежити географію походження нашої продукції. Багато з них пов'язані з певними регіонами світу, де вони спочатку були одомашнені та культивовані. Центральна та Південна Америка, звідси походять кукурудза, помідори, перець чилі, какао, основа шоколаду і авокадо. Ці продукти відіграли ключову роль у розвитку стародавніх цивілізацій, таких як майя та ацтеки. Близький Схід і Середземномор'я. У цьому регіоні були одомашнені пшениця, ячмінь, оливкова олія, виноград і гранат. Саме тут зародилося сільське господарство, і ці продукти стали основою харчування багатьох стародавніх цивілізацій. Східна Азія, тут походять дикі предки яблуні, груші, сливи та персика. Індія, батьківщина манго, імбиру і куркуми, спецій, які використовуються в багатьох кухнях світу. Важливість одомашнення для людства. Одомашнення рослин – один із найважливіших етапів в історії людства. Це дозволило людям перейти від кочового до осілого способу життя, забезпечило стабільне джерело їжі та дозволило розвитку цивілізації. Уявіть собі світ без пшениці, рису чи кукурудзи. Світ без фруктів і овочів. Світ, де люди змушені постійно шукати їжу, переїжджаючи з місця на місце. Одомашнення рослин дало змогу створити умови для розвитку сільського господарства, міст і науки. Сучасні виклики та перспективи. Сьогодні сільське господарство стикається з новими викликами, зміною клімату, виснаженням ґрунту та необхідністю забезпечити продовольчу безпеку для зростаючого населення планети. Сучасна селекція спрямована на створення культур, стійких до хвороб, посухи та інших несприятливих умов. Генетична модифікація сприяє створенню культур з підвищеною врожайністю, стійкістю до шкідників і хвороб, покращеними поживними властивостями. Органічне землеробство спрямований на збереження родючості ґрунтів, зменшення використання хімічних добрив і пестицидів, а також на виробництво екологічно чистої продукції. Вертикальне землеробство дозволяє вирощувати їжу в міських умовах, використовуючи менше землі та води та зменшуючи витрати на транспортування. Поради для тих, хто хоче знати більше. Якщо вам цікаво дізнатися більше про походження нашої продукції, ось кілька порад. Відвідайте ботанічний сад. У ботанічних садах часто можна побачити дикорослих предків багатьох культурних рослин. Читайте книги про сільське господарство та ботаніку. У цих книгах можна знайти багато цікавої інформації про походження та еволюцію рослин.
Відвідайте фермерський ринок, поговоріть із фермерами, дізнайтеся, як вони вирощують їжу та які сорти використовують. Спробуйте диких предків, якщо є можливість, спробуйте дикорослих предків наших культурних рослин. Це допоможе вам краще зрозуміти, як змінилася їжа під час процесу одомашнення. Висновок. Історія сільського господарства – це дивовижна історія про те, як людина взаємодіяла з природою, щоб створити їжу, яка живить і приносить нам задоволення. Розуміння походження нашої продукції допомагає нам цінувати працю фермерів, поважати природу та захищати майбутнє продовольчої безпеки. Наступного разу, коли ви виберете яблуко чи помідор у супермаркеті, подумайте про те, який довгий шлях пройшли ці продукти, щоб потрапити до вашого столу. Подумайте про людей, які працювали над їх створенням, і про виклики, з якими сьогодні стикається сільське господарство. І ви можете спробувати виростити щось на своєму балконі чи в саду, щоб відчути себе частиною цієї дивовижної історії фермерства.